День перемоги. Як це було? Працівники архівного відділу міської ради 9 травня в міському парку культури та відпочинку організували виставку газети «Трудова слава» повоєнних років.
Ця виставка організована до... Газета «Трудова слава» створена в 1934 році, але наші матеріали зберігаються в архівному відділі з 43-го року по 1985 рік.
До 1963 року видання «Трудова слава» найменувалося «Колективіст».
Іде інформація про перемоги наші на фронті ще, про успіхи наших військ, досягнення наших військ в перемогах. В послідуючих роках, останні десятиліття, згадують інформації, спогади ветеранів Великої Вітчизняної війни, тих, хто дійшов до Рейхстагу.
Із пожовклих сторінок часопису зробили ксерокопії, аби бориспільці мали змогу побачити, як це було. Оглядаючи виставку, пані Галина натрапила на статтю про свого батька.
Знайшла свого рідного батька. Він воював з 41 по 45 роки. Ми знали, що він дійшов до Берліна і розписався на Рейхстазі. Взагалі-то він розказував про Германію, про людей, про Німеччину, які люди, яких зустрічали, вони люди були дуже добрі, дуже гарно зустрічали, вони допомагали друг другу. Так, між людьми такої ворожби не було.
Відвідувачі виставки згадували, ознайомлювалися з інформацією і всі як один мріяли, аби війна існувала лише на затертих шпальтах газет. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».